Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, вісімнадцяте жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чернівці півтора року без вакцини Б Ц Ж. Ремонт мосту через Дністер у селі Звинячин планують закінчити до кінця дві тисячі шістнадцятого року. З першого жовтня до поліції Буковини громадяни здали п'ятдесят шість одиниць зброї. Новонароджені діти Чернівців півтора року перебували під підвищеною загрозою захворювання на туберкульоз, а все через брак вакцини Б Ц Ж. Тепер тішаться медики Буковини, ситуація значно змінилась на краще. До прикладу, у дитячу поліклініку Чернівців доставили вакцину проти туберкульозу. Медики запевняють, що у достатній кількості.
Мы хотели сделать, конечно, прививку от Б Ц Ж, э, но на... мы родились в январе, середине января, и нам сразу же сказали, что прививки нет.
Це якого року?
Э, шестнадцатого этого года. Так.
Тобто ви не змогли?
Да, мы не смогли сделать, мы очень хотели, но не смогли.
Чернівчанка Юлія Годованюк розповідає, що на четвертий день після народження, як це передбачено календарем щеплення, маленька Кіра не змогла отримати захист від туберкульозу. Медики підтверджують, таких батьків, які прагнули вберегти своїх малюків, було чимало. Та зробити цього вони не могли через брак вакцини Б Ц Ж.
Вакцини Б Ц Ж у нас не було з липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто більше року вакцина Б Ц Ж не поступала ні в наш заклад, ні в заклади пологові будинки, де безпосередньо проводиться вакцинація після народження дитинки на третій-четвертий день.
А отже, новонароджені діти Чернівців півтора року перебували під підвищеною загрозою захворювання на туберкульоз. Нагадаємо, це поширене і нерідко смертельне інфекційне захворювання. Зокрема, передається через повітря, коли люди з активним туберкульозом кашляють. Тепер, тішаться медики Буковини, ситуація значно зміниться на краще.
Вакцина нам надійшла дев'ятого вересня в повному об'ємі на сто відсотків на всіх дітей на вакцинацію як до року, так і старше року, тому хвилюватися не потрібно.
Тож тепер, коли вакцина вже є, на вакцинацію очікує кілька тисяч маленьких чернівчан. Медики запевняють, що більшість батьків прагнуть захистити своїх малюків від туберкульозу і тому не відмовляються від щеплення.
Вакцинація у нас проводиться щочетверга і щоп'ятниці, тому ми поступово запрошуємо дітей, щоб не створювати черги І всіх охопимо, і всім вистачить.
Тішиться тим, що вакцини Б Ц Ж вже достатньо, і наша героїня сюжету Юлія.
Ну, теперь уже она появилась, и мы обязательно сделаем.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ремонт мосту через Дністер у селі Звинячин планують закінчити до кінця дві тисячі шістнадцятого року. І кошти на це виділені, повідомляє прес-служба обласної державної адміністрації. Надія Величко розповість у наступному сюжеті, на що саме буде витрачено фінансування.
Міст між селами Звинячин Чернівецької області та Заліщики Тернопільської почали ремонтувати три роки тому. Тоді, після того, як закрили міст через Дністер в Атаках, тут було подвійне навантаження транспорту.
У дві тисячі тринадцятому році на цьому мосту було повністю замінено дорожнє покриття, опори, встановлено нові ліхтарі. Але ремонт мосту – це не тільки те, що бачать водії та перехожі.
Нові тротуари, перила, ліхтарі, бетонна плита та асфальт – ось те, що функціонує з ремонту першого етапу. Тепер зайнялися тим, що є основою споруди.
На данном этапе у нас остались теперь, получается, надо сделать э, укрепление подпорной стенки, промежуточных опор. Такие же работы, как покраска моста, остались. Вы видите, она уже практически произведена до конца.
Цей міст через Дністер побудували після закінчення Другої світової війни наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. Його бетонні опори стоять міцно, втім потребують додаткового укріплення. На початку і кінці мосту виконавці робіт встановили арматуру і згодом заллють її також бетоном. Це потрібно для того, щоб укріпити заїзди на конструкцію. Загалом, розповідають виконавці робіт, основа мосту збереглась досить непогано і тримається докупи. Однак треба все-таки час від часу її зміцнювати.
Сделаем мы, получается, укрепим подпорную стенку, опоры. После того будут заменены на подходах со стороны Черновцов и Тернополя перильное ограждение. Сделаем тротуар. Ну, в целом будет такая картина, как на мосту.
У прес-службі Чернівецької обласної адміністрації повідомили, що фінансування на поточний ремонт доріг загального користування Чернівецької області виділено тридцять чотири мільйони гривень. Серед цих коштів і фінансування ремонту моста через річку Дністер у селі Звинячин на автодорозі М два М дев'ятнадцять. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
тридцять ящиків контрабандних цигарок прикордонники знайшли вдома у селянина. Житель села Селятин опору не чинив. Він добровільно написав згоду на проведення огляду, у результаті якого було виявлено сигарети без акцизних марок. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня в ході реалізації оперативної інформації правоохоронцями було проведено огляд господарського приміщення, яке належить місцевому жителю села Селятин, в результаті якого було виявлено сигарети без акцизних марок.
Виявлення цих тютюнових виробів вони встановленим порядком будуть передані відповідним органам. На даний момент будуть здійснюватися відповідні заходи щодо встановлення обставин правопорушення, а в подальшому за рішенням суду будуть нести покарання винні особи.
Ротація резерву голови Державної прикордонної служби України відбулась на кордонах Буковини. Курсанти з Хмельниччини прибули в Чернівецьку область, щоб замінити своїх старших колег. Відтепер третьокурсники академії, як і їхні попередники, робитимуть усе можливе, аби контрабандисти не мали змоги використовувати злочинні схеми.
Всі ці військові машини їдуть з Хмельниччини. В них курсанти Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Вони загартовані і фізично, і морально, тож запевняють, що готові замінити їхніх старших колег на кордонах Буковини.
Ми для цього підготовувалися на протязі певного часу. Всі готові, всі наші хлопці готові виконати свої обов'язки. Ми сюди приїхали для посилення кордону з метою недопущення контрабанди та перетину незаконно державного, державного кордону.
У нас ротація резерву голови Державної прикордонної служби України. Цей резерв призначено від Національної академії Державної прикордонної служби України. На зміну нашим старшокурсникам, четвертий курс, які виконували протягом практично місяця завдання з охорони державного кордону, з посилення охорони державного кордону. І на зміну прибули наступний третій курс.
Теоретичні знання та стажування – тепер все це курсантам знадобиться, адже працювати доведеться на рівні з досвідченими прикордонниками.
Були з нашим резервом і затримання, і нелегальних мігрантів затримували, і контрабандні товари. Тому ми в повному обсязі виконували ті завдання, які ставились перед нами.
Керівництво Чернівецького загону відзначило грамотами та подяками майбутніх офіцерів, а їхнім колегам, які прибули на заміну резервів, побажало з честю та гідністю продовжити роботу з посилення охорони державних рубежів. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перші підсумки новостворених бюро безоплатної правової допомоги підбивали в облдержадміністрації. За допомогою у вирішенні юридичних питань різного роду чи надання адвоката до таких центрів нині звертається значна частина населення.
Центри та бюро безоплатної вторинної допомоги запрацювали у всіх районах області, в тому числі і в об'єднаних громадах, кажуть керівники. І вже є перші позитивні зрушення.
І основним завданням було забезпечити захист громадянина під час кримінального переслідування. Тобто, зокрема, на ранніх стадіях, коли людина затримувалась. Необхідно було розірвати те порочне коло, яке склалося на протязі багатьох років. І цю ціль було в основному досягнуто. Тобто сьогодні можна констатувати, що значне зменшення тортур.
Окреме бюро правової допомоги малозахищеним верствам населення розмістили за принципом доступності, щоб громадяни могли отримувати необхідні консультації на місцях.
До семи бюро, які є підпорядковані Чернівецькому місцевому центру, звернулось понад чотириста осіб. А для порівняння я скажу, що до місцевого центру звернулось більше трьохсот вісімдесяти осіб. Тобто, я думаю, що тут явно ці цифри говорять про те, що люди отримали на місцях правову допомогу, так як і необхідно було це зробити.
Близько вісімдесят п'ять відсотків звернень стосуються первинної правової допомоги і лише п'ятнадцять відсотків потребують вторинної, тобто представництва у судах. У зв'язку з перехідними положеннями Конституції в подальшому представляти людину в суді зможе тільки адвокат і у цивільних, і в адміністративних справах, кажуть керівники.
Особливо це стосується сільської місцевості, де немає адвокатів, працівники центрів, працівники бюро правової допомоги можуть взяти на себе цю роль і таким чином забезпечити людині її, захист її прав.
Іван Мочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Прокурор області представив колективу нового заступника. Наказом Генерального прокурора України на цю посаду призначено Пилипюка Олега Михайловича. Новопризначений зам народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Чернівці. Вищу юридичну освіту здобув у Національній академії прокуратури України. З грудня дві тисячі шостого року працює в органах прокуратури області. А з чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року був назначений на посаду начальника відділу нагляду за додержанням законів територіальними органами поліції при провадженні досудового розслідування та підтриманням державного обвинувачення управління нагляду у кримінальному провадженні прокуратури Чернівецької області. Інформує прес-служба Чернівецької прокуратури.
З першого жовтня до поліції Буковини громадяни здали п'ятдесят шість одиниць зброї. У рамках місячника добровільної здачі зброї жителі області мають змогу уникнути кримінальної і адміністративної відповідальності за незаконне зберігання вогнепальних пристроїв, якщо встигнуть здати їх до кінця місяця. На Буковині триває місячник добровільної здачі зброї. З першого жовтня жителі Чернівців та області до поліції здали п'ятдесят шість одиниць зброї та сто сорок вісім боєприпасів до неї.
Усі громадяни, які добровільно здали вогнепальну зброю, газову зброю, також спецзасоби до відстрілу патронів гумовими кулями, за їхнім бажанням після відповідної перевірки можуть вказану зброю зареєструвати на себе. Громадяни, які здали, добровільно здали вогнепальну зброю, боєприпаси армійських зразків, які не підлягають реєстрації, відповідно до частини третьої статті двісті шістдесят три, будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Найчастіше буковинці здають до поліції мисливську, гладкоствольну і холодну зброю, колекційну, яку зберігають без відповідних документів.
За незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухівки людину буде притягнуто до кримінальної відповідальності, яка передбачає позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Або адміністративну відповідальність, якщо це мисливська зброя або газова. Звертаємося до всіх мешканців, якщо маєте зберігання незаконну зброю, звертайтеся у відділи і відділення поліції, а також у, на вулицю Головну, двадцять чотири, Головне управління Національної поліції, кабінет номер сорок два.
Місячник добровільної здачі зброї триватиме до тридцять першого жовтня включно. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.